Дизель шоу.
У нас, до речі, тут сьогодні справжній пункт незламності. Я думаю, ви погодитесь зі мною, можна підзарядитись гарним настроєм. Не такий страшний блекаут, як білявка в пункті незламності. Отже, Саша і Яна новорічну ніч в одному з таких пунктів.
Яна? Де це ми?
Ми у пункті незламності.
Угу. Треба було тобі сюди до одруження приходити. Ти ж була у нас пункт незламності, пункт недавальності, пункт несексуальності до шлюбу. Ледь вломав тебе.
О, Саша, клас! Є одна вільна розетка.
О. Капець, Яна! Ти зламала пункт незламності!
Зараз бензин заправимо і буде світло.
О, Саша, чуєш? Поїхали додому, бо зараз буде світло.
Тихо, тихо, тихо. Світло буде тут. Вдома світла не буде. Давай, заряджай все. Скоро новий рік, йо-моє. О!
О, Саш, тільки мені ще треба зарядити годинник.
Є! Нормально. Нащо тобі годинник заряджати? В тебе ж годинник є на телефоні, альо.
Ну, якщо телефон сяде, як я дізнаюся, котра зараз година?
Так, і що, ти на годиннику будеш засікати, коли в тебе телефон розрядився, чи що? Так.
Ну, ще мені треба навушники зарядити.
Навушники тобі нащо?
Ну як? Ну, а як я буду розмовляти по телефону? Будуть навушники, руки будуть вільні.
Руки в тебе не будуть вільні, бо там в тебе буде телефон, пауербенк, наушники, ще щось. Яна, треба заряджати тільки телефон для того, щоб зробити якийсь важливий дзвонок там чи ще щось.
Я знаю, Саша, я так і роблю.
Но.
Я хочу, щоб телефон зарядився, щоб я змогла подзвонити додому і спитати, чи є світло.
Яна, я тут з тобою. Куди дзвонити? Алло.
А взагалі ти сам винен, що я кожного дня сюди по 3 рази приходжу.
Чого це?
А не треба було мені стільки гаджетів купляти.
Добре. От ти що хочеш на Новий рік?
Зубну щітку. Електричну.
Будеш звичайною чистити?
Я?
Чи як я пальцем?
Саша, от скажи, що тобі взагалі нічого не треба заряджати.
Нічого, у мене все на батарейках.
І телефон.
Нащо мені телефон? Дзвониш тільки ти мені, а в тебе він розряджений.
Ти що, хочеш сказати, що взагалі у тебе немає нічого важливого?
Є. Штопор.
Я собі цілий ящик цих батарейок взяв, так що мені на місяць заряду хватить. Угу.
Добрий день.
Добрий.
А зарядитись можна там?
Ні, поки що не можна.
Що, багато людей?
Багато гаджетів у нас.
Да мені там одну маленьку дрібничку зарядити, а?
А, ну якщо дрібничку, давай. Алло! Ти що, машину заряджаєш?
Так.
Капець!
Я за екологію.
Ти, за екологію він! Від дизельного генератора заряджає електромашину. Еколог, йо-моє! Ти собі вітрила постав на машину!
Тож, а я знала, Саша, що у тебе не буде новорічного настрою. І тому взяла із собою
Пляшку горілки.
колонку. Я увімкну тобі новорічну пісеньку, і тебе зразу такий настрій буде.
Не буде в мене настрою.
Так, ану посунься, біла. Мені тут швиденько.
Ось, бачиш, для чого люди електрику використовують. Що, котлетки будуть?
Ага, з пюрешкою. Нарешті мужик до мене сьогодні прийде. Ой!
Повезло йому.
Да, да.
Хоч поїсть.
А ти, я бачу, вже втомився від свого супового набору, да?
Таке.
Дякую.
Ось бачиш, Яна, люди воно там олів'єшки роблять, там качку смажать, ще щось, котлетки з пюрешкою роблять. А ти мені що? На новорічний стіл покладеш тарілку, а на неї заряджений телефон.
А от і ні. У нас є олів'єшка. Так. А все інше я замовлю тоді, коли зарядиться телефон.
Капець!
Ну, а що, Сань, слухай, я ще хочу, щоб ти мене красиво сфотографував біля ялиночки.
Нічого не вийде, буде темно.
А у нас буде лампа, так. Тільки її також треба зарядити.
Ай.
Але, о, вітаю. А можна підключитися у вас?
Привіт.
Ага. О, так, дякую.
Ти що, гірлянду тут будеш заряджати, чи що?
Ага. Та мені тільки перевірити, які лампочки не працюють. Ага, четверта, 11-та, 43. Ага, непогано. Ага, так.
Ти що, ще паяти тут будеш?
Та я швиденько, що за проблема, а?
Капець, та нащо тобі гірлянда, якщо вдома світла немає?
Так я ж не дома буду зустрічати. В машині?
В машині?
Ну так, слухай, ну там світло є, там тепло, правильно. Ялинка в мене на дзеркалі висить. Ну, ми в ліс з жінкою, ну, з дружиною поїдемо, там на задньому <laughs> сидінні. О, так буде нормально.
Хе-хе.
Слухай, а може і ми з тобою, а? Що в тебе за машина?
Ага. Ну, де у Матіс?
Ні, ми коли сядемо, в тебе жінка випаде. Ні.
Та ні, нормально, ми вже 3 роки поспіль зустрічаємо так. Ну, після того, як у нас гірлянда будинок спалила.
А.
Ну, добре, я в машині спаяю.
Давай.
Ага, гарного вечора.
Бувай. Ти що ще сюди робот-пилисмок взяла?
Ну, а вже ж! Це ж мій найголовніший помічник.
Капець. Ти б ще стиралку сюди приперла.
А що, її теж можна так зарядити?
Та я шуткую. О, я бачу, мужик не прийшов, так? <laughs>
Ти тупко, це масажер.
Та називайте це як хочете. Тут люди, треба було в пакеті принести.
Я кажу, це масажер для обличчя. Розрядився просто.
Та не тикайте мені цим в обличчя. Слухайте, давайте в чергу ставайте, добре?
Добре, добре, я почекаю. Тільки я зараз зганяю, подивлюсь, як там пюрешка з котлетками, добре? Щас, щас я прийду.
Куди ти дивишся? Я сам поки що справляюсь. Зрозуміла?
Ні, ну якщо тобі так оця жіночка сподобалася зі своїм пюре, то будь ласка.
Так, тихо. Тихо, тихо. Що? Да, я хочу. Котлетки, пюрешки. А що? Що тут такого?
А от іди до неї.
Ні. Це ж мені треба і ще телефон купити, потім навушники, зарядку, пилисос.
Ой!
Я в тебе вже нормально вклався. Все.
Сашка, годинник зарядився.
Що?
Ой.
Годинник зарядився, а щось розрядилось?
Ні, Саш, до Нового року півгодини, блін, ми ж не встигнемо, Саш.
Йо-моє, блін, нам ще 40 хвилин пішки йти додому. Я так і знав, що ми зустрінемо Новий рік або в ліфті, або в таксі. Що?
Гірлянда працює, все нормально. Бензин закінчився в машині. Буду з вами, можна? З вами буду зустрічати Новий рік. А?
Так, можна. Що ж, не зустрічати.
Тут можна включити?
А в тебе що сталося?
Кавалер застряг в ліфті, а самій Новий рік якось святкувати не комільфо. Тож, пригощайтеся.
О, нормально.
Шкода, що у нас немає шампанського, тільки чай.
Так.
Це знову я. Я так розумію, мені від генератора ще до водохрещі заряджатись. Ось, знайшов в машині, пригощайтесь.
О!
О!
А?
А ці екологи непогані люди.
Ага.
Ой, а ви знаєте, а у мене також є сюрприз.
Який?
Так. Олів'єха!
О!
Я просто боялася, що ми не встигнемо.
Клас!
Ой!
Слухайте, слухайте, я що тут подумав? Так це у нас вже не пункт незламності, це у нас пункт веселості та святковості, а?
О, так!
Так.
Так, тихо, тихо, в мене є тост. Давайте вип'ємо за новий рік. Ні, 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 не так. Давайте вип'ємо за переможний новий рік.
І навіть якщо ми будемо його зустрічати у темряві.
Головне, щоб ми були як павербанки, заряджені на перемогу.
І я впевнений, що так воно і буде.
Бо ми, українці, по-справжньому незламні.
З Новим роком!
Роком!
Дизель шоу.